Поразку я вже не буду там е, зациклюватись, третя чи, чи четверта буде, але на сьогоднішній день я нічого не можу до своїх футболістів ніяких претензій. Претензії можуть бути тільки десь в другому місці, тому що вони сьогодні віддали все, що могли, і не так просто з таким тяжким ґрунтом дев'яносто минут вибігати, але по сьогоднішній грі я б не сказав, що може бути до неї якісь претензії. Тому я їм за ігру вдячний, і ми продовжуємо далі сезон і готуватися до сезону.
Миколаївич, як оціните гру Вацеби в центрі поля?
Ну, бо це ігру я оцінюю дуже слабо, тому що якби я на нього, ну, надіявся, думав, що він нам замінить наших попередніх футболістів, але, на жаль, це наше сьогодні дуже слабе місце, і тому, не знаю, ми будемо щось міняти, тому що він грав буквально п'ятнадцять минут, і далі це пуста зона, яка досить є опасною для наших воріт, тому із того вибору, що в нас є, не знаю, буду думати, ну, зараз про це не думаю.
Ну, вже до першого вересня дуже мало часу. Чи слід очікувати якесь поповнення в команді?
Ну, ми не маємо такої можливості робити якісь поповнення, тому що у нас є ті можливості фінансові, які є, тому на сьогоднішній день, на жаль, ми вже закінчили комплектування команди до зими.
Будь ласка, запитання будуть?
Прокоментуйте, будь ласка, тих два пропущених м'яча. Там було пенальті?
Ну, два м'яча. Перший м'яч, скажімо так, груба помилка в центрі захисту, але, ну, це таке сталося, нічого, катастрофи не було, один нуль, я думаю, що могли десь вижити в другому таймі якийсь момент і зрівняти, але, на жаль, дії судді коментувати не хочу, тому що, ну, це треба дивитися по камері, але просто впав і одинадцятиметровий, тому якщо він, він там був ближче і, мабуть, суддя більше знає, чим я, тому що все, що я можу сказати про пенальті.
Ще запитання будуть? Все, дякую.